Вітаю вас на онлайн-уроках з інформатики. Тема сьогоднішнього уроку – вкладені розгалуження. Завершуємо тему з розгалуженнями в середовищі Scratch. Пропоную питання для повторення. Спробуйте на них дати відповіді. Який фрагмент алгоритму називають повним розгалуженням, який фрагмент алгоритму називають неповним розгалуженням, та під час розв'язування яких завдань ви використовували розгалуження. Так, пригадаємо, що в попередніх класах ви вже ознайомлювалися з розгалуженнями та використовували їх. Пригадуємо, що повне розгалуження – це те розгалуження, в якого є послідовність виконання при дотриманні умови певної команди і послідовність команди при недотриманні умови також певної команди. Неповне розгалуження – це коли за певної умови, якщо умова дотримується, виконується команда, а при недотриманні умови переходиться, дане розгалуження завершується. Вкладені розгалуження в Scratch мають наступний вигляд. У наведеному фрагменті, якщо клавішу пропуск натиснуто, виконавець буде переміщуватись на 10 кроків вперед. Якщо після цього переміщення він доторкається до синього кольору, то він повертається на 90 градусів за годинниковою стрілкою. А інакше не доторкається, а якщо не доторкається синього кольору, він буде повертатись на 90 градусів проти годинникової стрілки. Сьогодні на уроці схожий фрагмент ми з вами будемо виконувати. Тобто виконуватимемо алгоритми з розгалуженнями. Так, ви бачите блок-схему до даного проекту, що показаний був щойно на екрані, де ми бачимо, що якщо натиснута клавіша, спочатку використовується в нас неповне розгалуження, а всередину неповного розгалуження вкладено повне розгалуження. Зараз ми перейдімо з вами до роботи за комп'ютером. Використовувати ми будемо онлайн-середовище Scratch, а також підручник сторінки 105-106. Інструкційна картка знаходиться на цих сторінках, дотримуючись якої ми отримаємо позитивний результат. Пропоную відкрити підручник та виконати це завдання.
Склади проект для малювання відрізка завдовжки 80 кроків у відповідному напрямку від положення виконавця залежно від того, яку клавішу стрілку натиснуто. Ви можете спробувати самостійно зробити цей проект, дотримуючись інструкційної картки нижче, а ні виконати даний проект разом зі мною. Для цього нам потрібно завантажити онлайн-середовище Scratch. Натиснувши на посилання в описі під відео, ми відкриваємо онлайн-середовище Scratch, в якому й будемо з вами працювати. Відкривається ось така програма Scratch, де ми будемо працювати. Для початку обираємо події, коли натиснуто прапорець. Лише тоді розпочнеться виконання нашого проекту. Потім додамо олівець, додати розширення, олівець. Очистити все. Задамо колір олівця, задамо розмір олівця, розмір трійка і задамо опустити олівець. Потім розпочинаємо саму побудову. Для цього ми використовуватимемо алгоритми керування. Обираємо якщо то. Тепер умова. Умова в нас буде наступна. Оператор, клавішу пропуск натиснуто. Замість клавіші пропуск натиснуто, оберемо, до прикладу, стрілку вгору. Звертаю вашу увагу, що в підручнику все тут так само описано. У нас для початку стрілка праворуч взята. Давайте і ми візьмемо. Стрілка праворуч. Рух перемістити на 10 кроків. Замість 10 ми встановимо 80. Потім обираємо керування. Обираємо якщо то інакше, знову вкладений алгоритм. Умова датчики. Клавішу пропуск натиснуто. Замість клавіші пропуск обираємо стрілка. Давайте підказочкою я скористаюся, щоб чітко було по цьому. Вгору у нас потім.
Вгору, рух, повернути проти годинникової стрілки на 90 градусів і перемістити на 80 кроків. Потім, якщо знов інакше керування, знову ж обираємо, якщо то інакше, датчики, клавішу пропуск натиснуто, замість клавіші пропуск обираємо ліворуч, рух, повернути проти годинникової стрілки. Навіть давайте не ці повороти, а візьмемо ось оце, повернути в напрямку. Ось отак розділяємо, дане викидаємо. Повернути в напрямку, якщо вгору, то 0 градусів. Повернути в напрямку 90 градусів. Повернути в напрямку ліворуч, це в нас буде мінус 90, і перемістити на 10 кроків. Замість 10 ставимо 80. Потім у нас залишилась остання кнопка. Обираємо керування, якщо то всередину інакше. Бачимо, у нас вийде аж 1, 2, 3 вкладених алгоритми. Датчик. Клавішу пропуск натиснуто. Замість клавіші пропуск ми обираємо стрілка вниз залишилася, рух, повернути в напрямку, обираємо стрілка вниз 180 градусів і перемістити на 80 кроків. Запустимо на виконання. Бачимо, при натисненні клавіш стрілочок нічого не відбувається. До прикладу, я затискаю стрілочку ліворуч і натискаю «Виконати». Наш персонаж малює ліворуч. Затискаю вгору, він малює вгору. Затискаю вниз, натискаю кнопку «Відтворити» і малює вниз. Праворуч малює праворуч. Будь ласка, проект виконано. Зберігаємо даний проект, файл, вивантажити на ваш комп'ютер. Відкриваємо папку з файлом і переіменуємо. Вкладені розгалуження.
І своє прізвище. Enter. Все, даний проект покажіть вчителю для отримання позитивної оцінки. Повертаємось до уроку. Спробуйте дати відповіді на такі питання, які розгалуження називають вкладеними, та поясніть, як виконуються такі вкладені розгалуження, показані на малюнку. Відповіді лишайте в коментарях. Вдома, будь ласка, опрацюйте розділ 3.3, сторінка 100-105 з підручника з інформатики для 6 класу. Також самостійно можете спробувати виконати завдання з цього ж підручника на сторінці 108-109. Про успіхи виконання пишіть в коментарях. На цьому я з вами прощаюся. Дякую за увагу. Бажаю успіхів в вивченні інформатики. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на мій канал. До нових зустрічей! Окрема подяка Зінченку Сергію Анатолійовичу за допомогу в створенні даного відеоуроку.